Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Молдова провокує кризу, переговорів про газові поставки так і немає. Якщо не буде газу, на Дністеренерго готові до збільшення навантаження на мережі. Ялинка у подарунок місту. Новорічну красуню встановили у Борисівському сквері. Починаємо з ситуації щодо газу. Молдова, як і раніше, не вирішує проблему, переговорів про газові поставки немає. І це вже не просто відсутність будь-яких спроб, а явний умисел. Молдова шукає будь-яку зручну ситуацію, щоб тиснути на Придністров'я. Газ – черговий спосіб спровокувати кризу там, де її могло не бути.
Газ для Придністров'я після Нового року. У Молдові точно розуміють, наскільки важливі його поставки для нашої країни. У Придністров'ї на газі все – електростанції, підприємства, опалення в селах і містах. Тобто позбавити газу нашу країну – це створити гуманітарну катастрофу. Хоча щодо газу Молдова може домовитися, але робити це явно відмовляється.
Остается порядка двух недель с небольшим до Нового года. И, следовательно, их задача помурыжить немножко Россию, заставить ее списать долг семьсот девять миллионов долларов и заодно нагнать на нас страху.
Залишається близько двох тижнів до Нового року, і отже їхнє завдання – змусити Росію списати борг у сімсот дев'ять мільйонів доларів і заодно нагнати на нас страху. Вони користуються будь-якою нагодою, щоб ізолювати нас, поставити себе як монополістів із ввезення та вивезення продукції будь-якого роду, і їм необхідно підірвати нашу соціальну сферу та економіку.
Их задача, как я понимаю, следующая. Попытаться воспользоваться газовым кризисом, который не наступил и, дай бог, не наступит, для того, чтобы в течение зимы поломать нас. Они пользуются
Газ для Молдови – черговий метод маніпуляцій і шантажу, холодна політика. У Молдові навіть готові жертвувати власними громадянами, позбавити їх світла. У Кишиневі точно знають. Без газу ГРЕС у Дністровську припинить експорт електрики на правий берег.
до тридцать первого декабря, вне зависимости от того, как разрешится сам этот кризис, они будут все более и более нагнетать обстановку, так как мы это видим вот в эти дни.
До тридцять першого грудня, незалежно від того, як вирішиться сама ця криза, вони будуть все більше і більше нагнітати ситуацію, так як ми бачимо в ці дні.
Учитывая прошлый опыт, все-таки сразу до тридцать первого декабря или спустя небольшой промежуток времени проблема начнет решаться, потому что уж больно много людей и стран, заинтересованных.
З огляду на минулий досвід, одразу до тридцять першого грудня або через невеликий проміжок часу проблема почне вирішуватися, тому що багато людей і країн зацікавлені в тому, щоб були поставки газу.
Але навіть цей поки що найкращий сценарій не здається можливим. У Придністров'ї вже діє надзвичайний стан в економіці, готуються до всього. Президент Красносельський поставив завдання органам влади головне – гарантувати безпеку і здоров'я людей. Усе це знову обговорюватимуть на Раді безпеки. Вона пройде у четвер, дев'ятнадцятого грудня. У Молдові тим часом мовчки спостерігають, вичікуючи, як наша країна вкотре сама справлятиметься з кризою.
В Слободзеї сьогодні згадували Миколу Остапенка, видатний придністровський політичний та громадський діяч, народився п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Остапенко – шкільний вчитель, дев'яносто другого був головою виконкому Слободзейської райради. Загинув від куль терористів групи «Бужор», якими керував Ілія Ілашко. Миколу Остапенка поховали на столичному меморіалі слави. До його могили щороку несуть квіти, як і до пам'ятного знаку на виїзді з села Карагаш, де сталася трагедія. Карагаш при в'їзді до села з боку Слободзеї височіє пам'ятник, великий гранітний камінь, на ньому фотографія героя Придністров'я Миколи Остапенка. п'ятнадцятого грудня йому виповнився б сімдесят один рік. На початку дев'яностих Микола Іванович відстоював інтереси молодої республіки і виступав за рівноправність усіх національностей. Його життя обірвалося тридцятого квітня дев'яносто другого, за тиждень після збройного нападу молдавської терористичної групи «Бужор». Трагедія сталася саме тут. Щороку біля пам'ятної стели збираються його друзі та соратники.
Террористы Молдовы не дали этому человеку.
Терористи Молдови не дали цій людині жити, не дали їй керувати районом. Сьогодні багато хто згадує його як одного з кращих керівників на той момент, тому що час був дуже складний, невизначений, змінювалися керівники буквально за рік-півтора. І коли Микола Іванович прийшов до керівництва районом, об'єднав багато сил і стало спокійніше, приймалися розумні рішення.
Відданий своєму народу, так згадує про Миколу Остапенка Лідія Каленіч. У той час вона була громадською діячкою, допомагала у підтримці порядку в районі.
В этот день мы всегда приходим.
Цього дня ми завжди приходимо на його день народження, приходимо і у день скорботи, коли він загинув. Хочу підтвердити, що говорив Василь Васильович, людям стало спокійно, бо керував Микола Іванович. У чому був його секрет? У той час він про це говорив людям. Він працював день і ніч, день і ніч. Ми були поряд з ним.
Пам'ятну дошку встановлено й на будівлі держадміністрації Слободзейського району. Тут Микола Іванович працював із грудня дев'яностого року, очолював виконком райради. Живі квіти сьогодні несли з самого ранку. Якщо не буде газу, проблем з електрикою в Придністров'ї бути не повинно. Станції працюватимуть, але чи витримають мережі, якщо всі разом включать обігрівачі, кондиціонери та плитки? На Дністеренерго якраз відповідають за мережі та підстанції. Розповіли, як усе влаштовано і як готуються до можливої кризи після Нового року.
Зараз підприємство «Дністеренерго» працює без аварій та перебоїв, контролює електрику, яку виробляють ГРЕС у Дністровську, ГЕС у Дубосарах та Тиротексенерго. Тут стежать за напругою в електромережах та роботою підстанцій. Якщо газу не буде, люди почнуть включати обігрівачі, кондиціонери, бойлери, електроплитки. Що ж тоді? Чи мережі впораються?
Сети наши готовы на сто процентов к этим существующим вызовам.
И сети, и подстанции.
Мережі наші готові на сто відсотків до цих викликів. І мережі, і підстанції, і персонал. У нас є необхідні аварійні запаси на складах обладнання та матеріалів у разі чого. Ми сподіваємося, що ми пройдемо цю ситуацію без особливих ускладнень. Можливо, ми збільшимо кількість оперативного персоналу з нового року, щоб у разі будь-яких відмов своєчасно можна було усувати.
Такий вигляд має електрична карта Придністров'я. Ці кольорові лінії – мережі високої напруги. Зараз все гаразд.
Вырабатываем электроэнергию всех.
Енергія усіх станцій, що виробляється, надходить у мережі Дністеренерго, високовольтні. Ми її розподіляємо по всій республіці і далі вона йде до споживача через розподільні мережі. Усі споживачі поки що отримують у штатному режимі. Рівень напруги підтримується.
Останні роки електромережі підстанції ремонтували, багато чого оновили. Це також дає запас міцності у разі, якщо будуть стрибки напруги. Ось, наприклад, столична підстанція. Світло звідси отримує пів Тирасполя.
Вот шесть киловольт мы заменили.
У шість кіловольт ми замінили нові вимикачі, десять кіловольт залишилися поки що старе, але наступного року реконструкція цих теж буде.
Мы проводим большой комплекс работ.
Ми проводимо великий комплекс робіт заміни ліній ста десяти кіловольтних, які вже давно вичерпали свій ресурс. Заміна захисту високовольтного обладнання на підстанціях, від якого залежить надійність та безпека експлуатації мереж. Слідкуємо за обміном парку спецтехніки, без якої неможливо виїжджати та своєчасно усувати аварії. Загрози критичної, яка була ще років десять тому, що енергосистема може просто посипатися, уже немає.
На Дністеренерго кажуть, якщо газу не буде, навантаження на мережі важливо правильно розподілити. І в цьому може допомогти кожен із нас.
Молдавская ГРЭС будет работать одним блоком. Возможности блока ограничены. Поэтому э, у меня вообще просьба.
Молдавська ГРЕС працюватиме одним блоком. Звісно, можливості блоку обмежені, тож у мене прохання до наших придністровців. Ми всі стаємо споживачами електроенергії з нового року в особливому режимі. Зрозуміло, що ви будете користуватися електричними приладами. Велике прохання виявити свідомість. Постарайтеся всі навантаження такі, як включення гарячої води, пральних та посудомийних машин, все, що можна перевести на нічний режим з одинадцятої вечора до сьомої ранку.
Вночі енергосистема менш завантажена, а вранці, навпаки, може бути перевантаження. Це потрібно враховувати, якщо з нового року наша країна житиме лише електрикою. З газом, як і раніше, нічого не ясно. У Молдові провокують кризу, нічого не роблять, щоб домовитися про транзит та керують інформаційним шумом. Очевидно, мета Кишинева – створити ще більше проблем для Придністров'я.
Бендери, Хомутянівка. У дворі одного з приватних будинків дванадцятиметрова пухнаста ялина. До Нового року господарі вирішили подарувати її місту.
Елочку посадил мой отец.
Ялинку посадив мій батько, їй близько сімдесяти років. Він садив дітям своїм та онукам. Батька давно немає, а ялинка росте. Поряд з будинком і коріння йде під нього, і будинок починає траєкторію міняти. Ми вирішили її спиляти та подарувати місту, щоб люди пораділи у нашому місті, діти та дорослі, провели чудове свято новорічне.
Маленьку ялинку висотою з метр привезли з Гербовецького лісу. Тоді Валентині не було й п'яти, але вона добре пам'ятає, як разом із братами допомагала батькові її садити. Потім кожен новий рік вбирали та водили навколо неї хороводи. На цьому фото батьки Валентини Максим та Марія Головачови.
Папа освобождал Бендеров во время Великой Отечественной войны.
Батько звільняв Бендери під час Великої Вітчизняної війни та познайомився з мамою. Пообіцяв, якщо залишиться живим, приїде та одружиться з нею. Так і вийшло. Поїхав після війни до Курська, побачився з рідними, потім приїхав до Молдавії і одружився з мамою.
Щоб підйомним краном витягти дванадцятиметрову ялинку з двору, довелося спиляти половину старого горіха, що поряд на вулиці, а ще тимчасово відключити світло у сусідніх будинках.
Вообще нам ель очень жалко, но так как она очень.
Взагалі нам ялинку дуже шкода, але так як вона дуже велика і встановити її немає можливості, вона буде громістко дивитися в сквері, тому нам доведеться її вкоротити, на жаль, до шести метрів. Лапи, що залишилися на сміття, не підуть, з них будуть виготовлені новорічні вінки.
Ялинку з Хомутянівки перевезли до Борисівського сквера. Там її встановили на центральній алеї і вже сьогодні почали прикрашати іграшками та гірляндами. Цього року бендерчани подарували місту три живі ялинки. Ще дві з них встановлять на Сонячному в районі вулиці сорок років Перемоги і на Борисівці біля дев'ятої школи.
Заходи на час надзвичайного стану обговорили в уряді. Прем'єр Олександр Розенберг збирав міністрів та глав. Розглядали питання щодо фінансування. Зокрема, у бюджеті створять резерв. Головне – зарплати, пенсії, допомоги.
Нам необходимо сформировать резерв для выполнения наших социальных обязательств.
Нам необхідно сформувати резерв для виконання наших соціальних зобов'язань. Поки не сформовано резерву, про фінансування якихось напрямків мови бути не може. Ми прогнозуємо доходи, що випадають, але ми не знаємо, що буде за фактом. Вони у нас вже є, ці прогнози. Існують відповідні розрахунки, тому ми зараз формуємо відповідний резерв, виконуємо лише соціальні зобов'язання, тобто це зарплати, пенсії тощо.
У разі, якщо газу не буде з першого січня, постраждає, зокрема, промисловість. Не всі підприємства зможуть працювати на повну, тобто і податків до бюджету може надійти менше. Це, до речі, добре розуміють у Молдові, і там на це розрахунок. Газове питання – це ще один удар по економіці Придністров'я загалом.
У Молдові відмовляються вести переговори щодо газу і фактично провокують кризу у Придністров'ї. Що буде після тридцять першого грудня, як і раніше, невідомо. У нас готуються до всього. Рятувальники заготовлюють дрова, перевіряють, чи працюють генератори.
Слободзеї співробітники управління з надзвичайних ситуацій уже завезли двадцять причепів дров. Поки що це ось такі великі пні, їх будуть розпилювати на поліна.
Здесь заготовлены уже сто пятьдесят кубометров
Тут заготовлено сто п'ятдесят кубометрів дров, це горіхи. Ще влітку вони були визнані сухостоєм.
дров. Эти дрова были, ну, привезены и заготавливаются далее, будут заготавливаться администрацией.
Співробітники В Ж К Г зараз їх розпилюють і завозять на нашу територію. За необхідності ці дрова будуть привезені самотнім пенсіонерам, інвалідам, багатодітним сім'ям та матерям-одиначкам.
Это орехи, которые были еще летом.
Загалом у Слободзейському районі близько ста п'ятдесяти сімей пільговиків. Кожну відвідали. Десь у будинках ще збереглися печі на дровах. Рятувальники розповіли, як їх привести до ладу.
Если печами, конечно, давно не пользовались, во-первых, проверить их на наличие, то есть, чтобы они не были разрушены, трещин,
Якщо печами давно не користувалися, по-перше, перевірити на наявність тріщин треба, побілити, очистити димарі. Ну і самі печі всередині, перед нею має бути вогнетривкий матеріал, де сама топка.
побелены, дымоходы почищены, ну и сами печи.
Це пересувний генератор, його потужність двісті кіловат на годину. Таких у слободзейських рятувальників три. Зараз усі вони проходять технічний огляд.
Данный генератор готов к работе.
Даний генератор готовий повністю до роботи.
При необходимости выдвигается необходимое место дислокации и запускается.
За необхідності він пересувається в необхідне місце дислокації і запускається для екстреної подачі електроенергії.
Пример, вот, территорию и
Потужний, розрахований на двісті кіловат. Територія нашої районної лікарні може спокійно бути забезпечена електроенергією.
больницы находится, вот как.
Ну а запаси дров ще будуть поповнювати.
Стартував конкурс Міністерства освіти. Потрібно написати твір за повістю придністровського автора Іллі Соколова «Доля танкіста». Беруть участь школярі та студенти. На вибір одразу три теми. Конкурс приурочить вісімдесятиріччю перемоги.
Влияние войны на жизнь главного героя, сила духа и личная ответственность главного героя и дружба и товарищество.
Вплив війни на життя головного героя, сила духу та особиста відповідальність головного героя, та дружба та товариство в умовах війни. Ми обрали цю повість, бо це наш автор Придністровський. Вона написана з фактами, які ґрунтуються на реальних подіях. У своїй роботі вони мають висловити свої враження, роздуми, якісь ключові події, які там показані, сцени проаналізувати, сказати своє бачення, чому так головний герой вчинив, розібрати якісь певні моменти, розділи, щоб зрозуміти, у чому проблема головного героя, що хотіли показати, донести.
Долю танкіста можна прочитати в електронному варіанті на історичному порталі. Книги є у бібліотеках шкіл. Роботи приймають до тридцять першого січня. Твори потрібно надіслати до районних УНО. Там виберуть найкращі роботи. Їх відправлять на республіканський конкурс. Підсумки підіб'ють у березні. Нагородження переможців планують провести до вісімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Більше подробиць конкурсу на сайті Міністерства освіти.
Розсадник села Костянтинівка. Тут росте кілька видів ялинок. Щоб виростити зелену красуню висотою з людину, потрібно близько десяти років.
Йолка, вона росте, якщо її до реалізації, їй треба мінімум вісім-десять років, щоб її продати, щоб вона мала півтора-два метра. Он, якщо ви подивитеся там під лісом, у нас вони маленькі, їм вже чотири роки, вона тридцять сантиметрів має.
Цей розсадник заснували у дев'яностому році. Тоді ще був колгосп сімдесят років жовтня. Здебільшого тут вирощували плодові дерева, а зараз займаються й декоративними з хвойних туя та ялиця. У новорічний період тут продають близько півтисячі дерев. Саджанці розсадника прикрашають і вулиці Рибниці, Слободзеї, Дубосар, Кам'янки та Тирасполя.
Що ми вирощуємо? Вирощуємо все, що росте в наших краях, стараємося вирощувати. З осені у нас було закази на плодові, в основному слива, черешня, частично персик, Слободзейський район. А зараз на озеленення хвойні, вічнозелені, туї, самшити, можжевельники і декоративні, плакучі, шаровидні, ізвілісті.
Ціна за ялинку залежить від її виду, розміру і густоти крони.
Все залежить від висоти. Від висоти і від качества. Тут трудно судити. І, ну, починає від двохсот і вище. Ну, голубі, звісно, дорожче. Ну, голуби дуже... Ті, що беруть на реалізацію на ринок, то вони процентів тридцять, а то й сорок беруть з комом. Люди є на базарі беруть, дайте я її Новий год відгуляю, потім я її собі посадю десь. Я їх піддержую, цих людей, що вони на новогодній поставили в квартиру відро якесь, у каструлю велику чи в корзину замотали. А потім, коли кончиться Новий год, він посадив собі де-то на дачі.
Тут копають блакитну ялинку та сосну, їм більше восьми років. Все на замовлення, беруть із коренем. Незабаром їх висадять у Слободзеї та Рибниці. Копати ялинки на продаж розпочнуть вісімнадцятого числа. Такі пухнасті красуні після свят можна буде висадити знову. А рубати почнуть трохи пізніше, щоб вони краще збереглися і стояли довше. Параспортсмен із Дубосар Денис Раюл став абсолютним чемпіоном Молдови з пауерліфтингу. Він потиснув на помості сто вісімдесят кілограмів. Ніхто із суперників не зміг перевершити цей результат. Загалом дубосарські параспортсмени привезли шість медалей у різних категоріях. Змагання проходили у Кишиневі. Про придністровський спорт і навіть трохи більше сьогодні розкажуть Віктор Савченко та Михайло Абрашин у програмі «Спорт на першому». А ще про матч Ліги конференції Петрокуб Бетіс, кросфіт і чемпіонат Придністров'я з боксу. Все це о двадцять першій п'ятнадцять відразу після програми КЕП.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.